Как думаешь, кто лучше судья, я или Баклашка?
Можемо влаштувати голосування.
А?
Можемо голосування влаштувати.
Перед Новим роком Руслан хай призи зробив.
Знаєш, Баклажка зараз не бачив, от кого вийшла, а я оттуда бачу. От тобі ответ.
Ну да. А можна заявку? Фенікс! Заявку.
Южна Борщаговка мені тільки що набрала, вся сидить перед екранами і чекає, чекає ком- коменту. Ти, а ти мовчиш.
Ну да.
<laughs>
Ну так, заявку.
Фенікс відкладений фол.
Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на завершальний поєдинок передостаннього туру а в рамках дивізіону «Урбан» на Street Football Challenge Kyiv. До вашої уваги протистояння YUZHBOR Фенікс. Нарешті у нас уже є змога познайомитися зі стартовими протоколами, тому тільки зараз розпочинаємо безпосередньо вмикатися до цього поєдинку. Отже, YUZHBOR, номінальні господарі, в такому складі. В воротах перший номер Богдан Шило, польові гравці сімнадцятий Богдан Луговий, чотирнадцятий Ярослав Луговий, тринадцятий капітан команди Павло Павлюк, номер дванадцятий Андрій Спірочкін, одинадцятий Олег Цвєтков і номер восьмий Олег Шмельов.
Сьогодні не надто хороший збір, тільки семеро футболістів присутні у стартовому протоколі Южбора. І все це після вражаючої перемоги, яка була здобута минулого вікенду. YUZHBOR став першою командою за увесь сезон, першою і єдиною, яка спромоглася не пропустити проти Вівагро. Вівагро навіть попри сьогоднішню поразку від Олімпа все ще залишається лідером у турнірній таблиці. Так, команда вже далеко не фаворит у боротьбі за чемпіонство. Після сьогоднішньої поразки від Олімпа, після невдачі у протистоянні з Южбором тиждень тому. Але тим не менш, це дійсно було видатне досягнення. YUZHBOR переміг з рахунком один нуль. Микита Керпані, якого, до речі, сьогодні немає у заявці. Саме він забив єдиний переможний гол на останніх миттєвостях, а тим часом Фенікс. Фенікс відкриває рахунок і робить це Володимир Сухомлинський. На шостій хвилині номінальні гості вириваються уперед. Так, начебто YUZHBOR захопив ініціативу, але гості забивають першими. Номінальні гості зусиллями Володимира Сухомлинського, який вдало зіграв на добиванні. Так от, YUZHBOR переміг з рахунком один нуль завдяки єдиному голу Микити Кирпаня, переміг Вівагро, і на фоні такого вдалого результату YUZHBOR підходить і до сьогоднішнього поєдинку, але після пропущеного м'яча настрій, вочевидь, у Павлюка та компанії буде трішечки гіршим. Фенікс теж, до речі, на фоні певного успіху приїжджає до, на сьогоднішній поєдинок, оскільки Фенікс минулого вікенду здобув перемогу. Це всього лише друга перемога у сезоні була для колективу Миколи Сороки. Вдалося піднятися з передостанньої п'ятнадцятої сходинки завдяки такому результату. З рахунком вісім два Фенікс розтрощив Імперіал, який знаходиться на дні турнірної таблиці. І таким чином Сорока та компанія зуміли перервати смугу із десяти поразок поспіль. Тому обидві команди, можна сказати, на фоні успішних результатів в хорошому настрої підходили до очного протистояння, але у цьому матчі, повторюся, тільки Фенікс поки що принаймні отримує відповідний заряд бадьорості, відповідний заряд позитивних емоцій, аби і надалі претендувати на хороший підсумок. Ну а що ж до Фенікса, от зі складом Южбора ми познайомилися, тепер давайте і до стартового протоколу Фенікса будемо переходити.
Отже, перший номер голкіпер Володимир Чой. Що тут? Тут порушення правил, наскільки я розумію. І це третій фол у пасиві Фенікса. один три за фолами маємо. Далі польові гравці Фенікса, двадцять четвертий Олександр Кіпріянов, номер вісімдесят вісім Вадим Карпенко, двадцять другий Назарій Керея, п'ятий Сергій Кривулько, номер двадцять чотири Денис Прозірай, номер сімнадцять капітан команди Микола Сорока, десятий Володимир Сухомлинський, це автор поки що єдиного голу в нашому матчі, одинадцятий Олександр Олійник і без номера Максим Вітавський та Едуард Урбанович. Якщо з приводу двох останніх з мого боку були певні помилки в контексті вимови прізвища, відразу перепрошую, не так легко розібрати почерк. Сподіваюсь, що правильно прочитав імена та прізвища саме останніх двох футболістів Фенікса. А закидання вперед у напрямку Сухомлинського. На своїй половині поля розігрують м'яч футболісти Южбора. Так, обидві команди на фоні успішних результатів минулого вікенду розпочинали цей поєдинок, але давайте ще також звернемо увагу, в якій турнірній ситуації перебувають і ті, і інші. YUZHBOR знаходиться на дев'ятій сходинці. У команди двадцять один бал після тринадцяти зіграних матчів. Сьогодні, відповідно, передостанній поєдинок у сезоні для команди Павла Павлюка. Фенікс знаходиться значно нижче. чотирнадцята сходинка і всього лише шість очок після дванадцяти зіграних матчів. Сьогодні тринадцятий матч і, відповідно, наступної суботи, а в рамках заключного туру аж два поєдинки доведеться провести Феніксу. Щодо майбутніх суперників і Южбора, і Фенікса,
Вам никто не мешает ставить и водить. Если будет бросать полчаса, мне не
YUZHBOR зіграє у заключному матчі проти Гетьман Київ. Ну а що ж до Фенікса, то Фенікс проведе матч проти Карпатських мінеральних вод, які на всіх парах мчать до чемпіонства. А даруйте, це в Імперіал залишається ще поєдинок проти ка ем ве, а от Фенікс, Фенікс зіграє проти ДТЕК, проти команди, яка за підсумками сьогоднішнього ігрового дня вирвалася на третю сходинку в турнірній таблиці.
Ну а також на Фенікс очікує ще протистояння із Олімпом. Тобто два матчі за день доведеться провести Сороці та компанії. Зараз, до речі, намагався пробити з лету Прозірай красиво, ефектно, але не влучив по м'ячу. Прозірай продовжує вести відчайдушну боротьбу в чужому штрафному. Шило. Павлюк в один дотик скидає на Лугового. Вмикається Богдан Луговий. Луго... Луговий падає в чужому штрафному. Швиденько сам підводиться, навіть не сперечаючись із арбітрами. Схоже, там ніяких приводів для призначення пенальті не було. Якщо сам потерпілий настільки спокійно та коректно реагує на цей момент.
Не знаю, что он так подорвался сразу. Я уже думал, что сидеть.
А зараз удар головою, який момент у Прозірая. Класне закидання вперед. Прозірай підлаштувався і технічно пробив головою. Не просто підставив голову, це був акцентований удар. І зовсім трішечки не влучив у дальній кут Денис Прозірай. А міг Фенікс насправді вже й подвоювати свою перевагу в рахунку. У нас тринадцята хвилина першого тайму. Шановні вболівальники, не забувайте ставити лайки під нашою онлайн-трансляцією. Досить давненько ми вже подолали відмітку у тридцять вподобайок. І давайте все ж таки рухатися до позначки у тридцять п'ять лайків під цією трансляцією. Давайте підтримаємо команди. Ну і, звісно, підписуйтеся на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv, аби не пропускати матчів за участю ваших улюблених колективів. Чой технічно прибрав суперника. Арбітр зупиняє гру. Підводиться Павло Павлюк. Так, там порушення правил проти капітана Южбора не було зафіксовано. Рахунок за фолами залишається один три.
А зараз можливість для контратаки. Павлюк. Павлюк зіграв на Спірочкіна, той пробиває з розвороту. Так, Чой уже не вперше рятує Фенікс. До речі, що стосується Чоя, я особисто не пригадаю його в попередніх матчах Фенікса. Можливо, це справді дебют у складі Фенікса. Як зауважив один із арбітрів, дуже сильний голкіпер Володимир Чой. І насправді по першому тайму точно можна погодитися із таким вердиктом. Продовжує він зберігати свої ворота сухими. Хоча в Южбора були моменти. Сорока зіграв на Прозірая.
Принесла на хвост.
Так, до речі, два двадцять четвертих номери у складі Фенікса. Один із них Олександр Кіпріянов, інший Денис Прозірай. Тут потрібно ще з'ясувати, хто є хто. Можливо, весь цей час, коли я називав Дениса Прозірая, насправді це був Олександр Кіпріянов, тому теж приношу своє вибачення. А в разі чого. А тим часом Павлюк на собі заробляє фол, і це четверте порушення правил. Четвертий фол. П'ять хвилин ще грати, тому обережніше потрібно діяти на заключному відтинку першого тайму номінальним гостям. Ярослав Луговий буде виконувати стандарт. Луговий розігрує з Павлюком. Павлюк, удар не виходить у капітана. І зараз прорив уперед. Але не вдалося двадцять четвертому номеру Фенікса вирватися на оперативний простір. Карпенко. Невдале закидання на партнера. Спірочкін. Спірочкін, вихід віч-навіч, і Спірочкін влучає поміж ніг Чою, один один. шістнадцята хвилина, Южбор зрівнює рахунок. От все-таки вдалося хоча б один зі своїх моментів конвертувати Южбору. І знову рівновага у нашому матчі.
Чотири у кого?
А зараз ще один момент. Павлюк. Павлюк пробиває Чой. Чой на кутовий переводить.
Де Максим? Він тут? Макс. Он там второй был на улице.
Падає Павлюк, а, до речі, це п'ятий фол у Фенікса. П'ять фолів, грати ще три хвилини. І це шанс для Южбора. Абсолютно не обов'язкове порушення правил. Як і більшість із тих, які були зафіксовані. Павлюк зі штрафного. В Керею влучає. Ні, не в Керею, у Спірочкіна. Від воріт арбітри призначають.
Бля, он не знает, кто такой Макс, понял? Какой Макс, бля, кто это такой?
Стрімка атака. Передача на Керею. Керея! В останню мить вдалося заблокувати цей удар Богдану Луговому. Луговий. Отож, поки що доволі рівна боротьба у протистоянні Южбора та Фенікса. З огляду на ситуацію в турнірній таблиці Южбор начебто виглядав фаворитом, але сьогодні, повторюся, далеко не найкращий збір у команди Павла Павлюка. Немає багатьох лідерів у складі колективу. Але є моменти, ось як такі. І Павло Павлюк повинен був замикати дальню стійку. Дуже хороший момент. Спірочкін до голу міг додати ще асист, але не підлаштувався під цю передачу Павло Павлюк. Так, збір далеко не найкращий і кількісно, і якісно, і, напевно, це дещо урівнює шанси команд сьогодні. А тому і рахунок один один за підсумками першого тайму виглядає більш-менш справедливо. Це шостий фол, так, це шостий фол, приблизно за хвилину до завершення ігрового часу в першому таймі. Право на десятиметровий заробляють футболісти Южбора, і це шанс повести у рахунку. Хто буде бити? Битиме капітан, звісно ж, саме він. Пробиває Павлюк, пробиває повз ворота Чоя. Так, саме Павлюк взяв на себе відповідальність, але не влучив у площину. Відповідь від Фенікса. Все ще обережно потрібно догравати перший тайм Феніксу, аби ще один дабл пенальті не привести зараз. Шило. Шило все-таки з другої спроби фіксує м'яч у руках. Луговий.
Положений фол YUZHBOR.
Відкладене порушення правил для YUZHBOR, але для номінальних господарів це тільки другий фол. Для них все взагалі не є критичним наприкінці першого тайму у цьому компоненті. Ще залишається час у YUZHBOR для проведення повноцінної атаки. Шило ризиковано грає, але вдається вийти з-під пресингу. Ярослав Луговий на дальню стійку на Богдана Лугового. Той трішечки не встигає. І залишається буквально кілька секунд.
Толчок в спину на центр.
Кілька секунд залишається у Фенікса.
Сколько фолов?
Третій фол у YUZHBOR. Три секунди до кінця першого тайму. І все, на цьому час вичерпано у першому таймі. Підсумок стартової двадцятихвилинки – нічия один один.